Хуртовина виє, плаче, ліс закидала сніжком. Що там? Сани, коні скачуть, хтось на санях із мішком.
Що за пан там, хто побачить, хто махає із саней? То святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Хто він? Що він? Звідки взявся? Дітям радість він приніс, роздає дарунки щиро, цілу купу їх привіз.
Усіх чемних, несварливих, і слухняних, і дбайливих, тих, що старших поважають, малюків не ображають, хто до діла тягне руки, хто охочий до науки, всіх дарунком привітає, радо всіх благословляє.
А ледачим, неслухняним, хто робив комусь погане, тільки різочку. І все він сьогодні принесе.
В гості до садка йдучи, список склали ми придовгий. Він сьогодні всіх навчить, хто і чим сьогодні добрий.
Хто хороше лиш робив, станьте тут, до мене близько. А погане хто чинив, жди свою корисну різку.
Привіт! На ябеду чекали? Це ж ви мені аплодували. Усе про вас я розповім і Миколаю доповім. Хто дівчат хапав за коси, стукнув хто кого по носі, хто в час тихої години їв під ковдрою насіння. Треба кращими ставати, годі вам байдикувати. Кожному тут готове, справедливе, чесне слово. Хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою розбив, на заняттях замість вправ на стільці тихенько спав.
Досить, не треба продовжувати. Зараз сюди прийде святий Миколай. Він сам розбереться, хто що робив.
Раз на рік ми завжди йому допомагаємо роздавати дарунки дітям. Усі дарунки тільки мені, а більше нікому. Вони не заслуговують. Святий Миколай прийде, я йому, звісно, все-все розповім.
Ви що, розгубилися? Перелякалися? Та не бійтесь ви. Святий Миколай дуже любить дітей.
Він завжди шукає в дитині щось добре, хороше. Щоразу він говорить нам, навіть у найгіршого неслуха.
Завжди є щось гарне. Треба тільки уважно придивитись. Вітаю усіх вас, добрії діти! Щоб встрітись із вами, проїхав пів світу. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Святий Миколаю, тебе ми чекаємо. Ці дітки хороші, напевно, це знаємо. Вибачайте за втручання, вже стомився від чекання. Розповім вам, Миколаю, що про кожного з них знаю.
Хто такий? Не розумію.
Фактами тут володію. Чемних тут нема, біда. Тільки я ось, я біда.
Хто ж назвав тебе так?
Діти. Правди, друже, ніде діти.
Бути ябедою – гріх.
Жде за це дарунка сміх.
Що ж тепер мені робити? Як дарунок заробити?
Я дарунки без діла не роздаю. За добрі вчинки, за хорошу поведінку. Тільки діточкам, що чемні, слухняні, радісні та добрі. Якщо хочеш дарунок, проси вибачення в Бога та діточок. І ставай веселим, небайдужим, бери участь у нашому святі. Та й ви, діточки, якщо маєте якісь негарні вчинки, моліться разом із ним.
Господи, в ім'я Ісуса, пробач мені, що я ябедничав. Тепер я буду чемним, добрим, слухняним. І ви, малята, пробачте мені.
Засидівся я у вас. Йти прийшов мені вже час. Інші дітки ще чекають і мене так виглядають. Будьте здорові і слухняні, помагайте вдома мамі, слухайтесь, як вам велів, і батьків, і вчителів. До побачення!
Прощавайте, любі діти, музику мерщій заграйте, і щоб смуток загасити, з нами пісню заспівайте.
Рясно сяють зорі в чистих небесах, в темну нічку вкажуть Миколаю шлях, і сніжок сріблястий весело рипить, пісенька весела в небеса летить.
Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Йде, йде Миколай, подаруночків чекай. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Якщо ти слухняний був, він про тебе не забув.
Із посмішкою сивій, пухнастій бороді, іде святий Микола,
з ним ангели святі.
Він дітям подарує багато різних див, а прутики, лозинки
він вдома залишив.
Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Йде, йде Миколай, подаруночків чекай. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Якщо ти слухняний був, він про тебе не забув. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Йде, йде Миколай, подаруночків чекай. Йде, йде Миколай, веселиться рідний край. Якщо ти слухняний був, він про тебе не забув.